Всім привіт! У мене сьогодні день починається з лікарні. Сходила, здала всі необхідні аналізи, які треба було. У нас так спекотно, я поки сиділа в лікарні, я тупо все змокріла. Вибачаю за подробиці, але так воно і є. Зараз вирішила трішки пройтись, прогулятись, а потім мене Костя забере, ми поїдемо разом додому. Але <laughs> ми ще сьогодні плануємо подекуди поїхати, а куди саме покажу вже пізніше. Люди гуляють, красота. Мені не вистачає майки. У мене немає чого <laughs> одягнути. Отакі от кицюньки стоять, відпочивають. Я, до речі, сьогодні голову помила, трішечки лише підсушила і не вирівнювала нічого. Отак як сохне, так і сохне. І в мене така пишна прям зачіска вийшла. Начебто так нічого. Але таке враження, наче я просто не розчесана. Ну, то мода така. Літо. Люблю проходити всякі квіткові ці базарчики, магазинчики. Тут все таке красиве, яскраве. Ой, яка красива сентябрінка. А чому сентябрінка квітне зараз? Зайшла в один магазин, вже не знімала, коли заходила. Хотіла знайти собі щось наверх одягати, або майку, або щось типу такого, або якусь суконьку. Нічого не знайшла. То або воно мені взагалі не йде, або маленьке. <laughs> Чесно кажучи, я вже дуже мрію схуднути. Так, я дуже мрію схуднути, тому що ідеальна моя вага з 55-56 кілограмів. Але з вагітністю це тяжко. На жаль, це тяжко. Червона доріжка, на яку я заслуговую. Саме так. Я тут людям казала, що ми з тобою кое-куди будемо їхати, але не казала куди.
Куди?
І поки не скажу.
А, ото правильно.
Це у нас буде секрет. Ти поки доїхав, я вже дійшла.
Я ж поки ще вернувся.
Чого так довго їхав? А?
Люди тут вовсю вже збирають те, що нам треба.
Вони нам збирають.
На жаль, ні.
Те, що нам треба.
Не нам збирають. А взагалі ми приїхали на поле. Ой, який тут вітер.
Так, до речі, в нас тільки десь хвилин 40.
Чого?
Ну, 45. Воно ж до 5, а вже 4.
А. І так, ми приїхали по смачну полуницю.
Суницю.
Яка суниця?
Полуницю. Ну ладно.
І будемо збирати самі полуницю. Та збираю, я так поїм. <laughs> Я зараз буду йти збирати полуницю, їсти, а ти збирай нам додому.
Ну все.
Взагалі тут таке ось поле. Ти приїжджаєш сюди і збираєш полуницю скільки хочеш, а потім по факту платиш за те, що ти везеш вже додому. Тобто Костя може зараз з'їсти хоч 3 кілограми, але за них не заплатить. Так?
Так.
Ой, я буду зараз не то допомагати збирати і їсти. Як справи, Костя?
Ну так, потихеньку. Збирається.
Я трішки теж насобирала.
Бачиш, які ми молодці.
Вона така пахуча.
Пахуча капець.
Хоч бери собі, візьми трошки оцього.
Вуса.
Вусика.
Не поможе.
А, чого?
Ну, воно ж треба, щоб воно прикоренилося.
А там вона, диви, там така хороша, диви, там, да.
О.
Я вже наїлася.
Ага. Все додому?
<laughs> Ні. Реально, я вже наїлася. При тому, що тут люди пройшлися, вже теж пособирали.
А ми за ними.
А ми за ними, тому що все одно, от завжди так, і в селі так було. Огірки, наприклад, собираєш, за тобою мама йде
І теж собирає.
і теж забирає. Фух, я вже повечеряла.
Вона типа отак була. О, трішки зеленкувату парочку зірвав. Жадність фраєра згубила.
Буває.
Ну трішечки так, чуть-чуть.
Буває. Я вже наїлася.
Ну тут кілограма 3.
Реально. Ти чого не їв?
Та я одну штучку з'їв, мені харе.
Як так можна приїхати на поле з полуницею і не наїстись?
Чуєш? Так подивившись, я брав все, що красне. А ти ще відбирала десь там побільше, покрупніше.
Угу. Коли машину помиєш?
Укушу.
Машину? Чи кого?
М?
Фу, поїхали платить.
Поїхали.
Взагалі можна взяти і поїхати додому.
Не можна.
А вона не впаде, ти її так поставив на край.
Ми вже вдома привезли полуничку. Тут у нас вийшло 3 кілограми.
3.
3 кілограми. Зайшли в магазин, купили таке морозиво, кавунчик. Костя фанту, ванту. <laughs> Костя фанту захотів. Костя фанту захотів. Скумбрію і хліб. А ще для комодика вибрали отакий от органайзер. Тут 3 штуки. Ну, майже. Отакі от два маленьких. Ой, боже, вони тут іще прикріплені. Ну, коротше, таких два маленьких і один величенький для памперсів і пільонок. І в Юскі купили ще отакий от пеленальний матрасик. Я хотіла спочатку резиновий, але потім передумала. І взяли поролоновий. От так от. Поки що так виглядає наш комодик. Сюди вже поставила матрасик, він буде тут стояти отак от. Оцю штуку треба буде прибрати. А сюди поставила вже відро, нам подарували в магазині для памперсів. Тут ось вже ящички поставила. До речі, колір мені подобається якраз під колір цього матрасика. <laughs> Хочу сюди ще поличку повісити. Або отак, або там. І думаю, буде чудово. Хочу показати, що нам подарували в магазинах. Перша коробка це така от. І подивимося, що у нас там є. Я не розпаковувала, а вже й час. Перше, що ми бачимо, це підгузки. Двоєчка. А, не двоєчка. Тут 5 штук на 2,5 кг і 9 штук на 3,6 кг. Від Ліберо. Так. Це у нас бутилочка. От така от манюська бутилочка. Інструкція? Серйозно? Да, прикиньте. Інструкція. І жіночі прокладки одноразові. Так, 28 штук на місяць вистачить. І ще тут у нас є Якийсь тестер. Продовжуємо. Тут ще є дуже багато всяких брошурок. О, <laughs> це корисно. А, що, де, для чого стосовно прання. І знову ж таки дуже багато всяких листівок рекламних. Треба хоч буде почитати, що це таке. Viaplay. На що воно нам надо? І якась книжечка. А, тут є соска. Отак от. Це такі пакуночки від магазину Baby Sam. Наступна коробка від магазину Onskibjørn. Це насправді не дешевий магазин, тому чогось кардинального такого прям, знаєте, корисного я не очікую. Але зараз подивимось. Ага. Така от штука. Що це таке? Я не знаю. Розберусь потім. Це типу слюнявчика з іграшкою. Окей. Книжечка. Угу. Така от книжечка картонна. З такими малюнками. Мені здається, для новонародженого це зарановато. Ну да. Вилка ложка. Вилка ложка. Пластикові дитячі. Це гель для душа від отака от. Для новонароджених. Окей. Ще одна пустушка. Куча всяких різних штук. О, тут 3 пари носків можна купити. Окей. Що тут ще можна? Коляску купити. Так що да.
От і все. І наступна сумка від магазину Рема. Така от. Прям сумка-сумка, яка може бути корисною. Тут у нас брошурки. У мене вже дитяче ліжко, все в брошурках. Якийсь купон. 50 штук. Пелюшок. На вакуумі. Дивіться, тут 50 штук. Скажете, що тут 50 штук? Написано 50. Я не скажу. Тут така от іграшка. Я просто звернула увагу, що це поліестер. Але таке от зайченятко. Ні, ну прикольно. Серветки вологі. А, шампунь дитяча. Отака от. Ще одна пустушка. Це щоб не було мало. Книжечки. Книжечки це, походу, стосовно, хотіла сказати прикорму, але ні. І ще книжечка, тут уже побачу про прикорм. Можна буде почитати. І 28 штук Extra Soft памперсів. Чуєте, у нас памперси є на початок. Тут 28 штук. Плюс тут дали 5,9, 14. Це дуже добре. І все. Більш немає. Ну, знаєте, хоч трішечки, але все одно приємно, що дали. Було в минулому році набагато більше магазинів, в яких можна було оформити такі подарункові пакети, але їх, мабуть, урізали як мінімум двічі чи втричі. <laughs> Тому ми взяли тільки 3 пакунка і все. Є можливість замовити в одного магазину за 200 гривень на місяць, а для дитинки подарунковий пак, але ти не знаєш, що там знаходиться. Тобто це сюрприз! Може бути те, що тобі треба, може бути те, що тобі не треба. Хотіли спробувати, можливо, ще дойдемо до цього, а там вже буде видно. Так, буду це все розкладати.
У нас нарешті розквітла троянда. Яка гарна. У нас же початок 11-ї ночі. Буду я йти мити посуд, поприбираю на кухні і йти відпочивати. А вам дякую величезно за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть коментар, мені буде дуже приємно. І побачимось в наступному відео.